Всім вітання. Ну, так як і обіцяв, будуть чесні відгуки по котельні, по всьому обладнанню, якому тут є. І от дивіться, п'ятий сезон, оцинкована труба. Дивіться, що з нею сталося. Не знаю, по якій це причині, але дивіться, отак от воно все виглядає. Тут проржавіло. От дивіться, проржавіло, все рухається, потрібно буде заміняти. І навіть вам покажу більше, з цієї сторони дирка. Тільки один тройник. Отак от поржавів і добре стався. Але якщо ще добре придивитися, тут є ось такі от подивіться, темні полоси, якби такі, як дим, стікав якийсь конденсат, чи що це так, не знаю. Можливо, десь щось всередині з трубами сталося, чи що, начебто і збирав все правильно, все так, як має бути. І от дивіться ще зверху, зараз так, щоб краще було виднося. Або ні, дивіться, зараз залізу ось туди, там буде краще виднося. Ну, і як і показував, покажу вам ближче звідси. От дивіться, як оцей конус вже почорнів. Ну, там не можу побачити, кого начебто не виднося, щоб там прямо аж так критично якісь дюри є. Але так думаю, що замінювати його буде потрібно. І так дивіться, що хочу далі поміняти. Хочу поміняти оцей тройник, який ми були там біля нього, конус, оцей от конус, і оця одна труба, і друга труба. Хочу нагадати, тут 6 метрів труби. Хочу поміняти тільки зовнішню трубу, конус і тройничок. Вже на нержавійку, так би мовити, так як ті приказці, скупий платить два рази, така сама у мене ситуація. І тому десь отак от вчора, позавчора питався, да, позавчора питався, це буде вартувати 4 тисячі. Хочу нагадати, конус, одна труба, друга труба, тройник. І ще по цьому це 280 розмір. От така от ситуація. Тому показую так, як воно є. Не знаю, з чим це може пов'язано. Але якщо ще дивіться, якщо добре придивитися, то чомусь от там от між трубами, між самими верхніми, от дивіться, отут на цьому стикові, нібито отак от, ця труба стала вище, або ця опустилася. Але якщо добре придивитися по цьому хомутові, то чомусь ця верхня піднялася доверху. Ну, не знаю, з яким це, ну, чому це так сталося, але показує так, як воно є.
Можливо, хтось знає таку причину, чому це таке може статися. Ну, буду чекати ваших коментарів і підказок. П'ятий сезон і от така от прикрість. Все, всім дякую за увагу. І ще хочу показати, дивіться, який у нас тут гарний краєвид. Дивіться, як красиво. Все, всім дякую. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь.